Як малі та середні підприємства можуть стати ключовим рушієм зростання у Євросоюзі? Як можна покращити їхню конкурентноздатність? Такі дискусії точились на третій зустрічі малого бізнесу у Неаполі. Джоанна Дрейк, директор з поглиблення конкурентоспроможності малих підприємств, вважає, що молоді невеликі компанії і далі потребують активної підтримки.
Ми ще не на тому етапі, коли такі речі можна сприймати як належне, щоб думати, що підприємства і далі будуть створюватись і розвиватись самотужки. Що робити? Безумовно, потрібно зробити чимало, аби не лише підтримати нові бізнес-проекти, а також згодом допомогти їм зростати.
Європа розпочала нову програму для стимуляції розвитку дрібних підприємств. Її фонд – 2,5 мільярда євро. Одне з основних завдань – допомога у пошуках фінансування.
So bene che non abbiamo la bacchetta magica,
Я знаю, що у нас немає чарівної палички. Знаю, що ми не можемо творити дива, але ми робимо все можливе завдяки системам підтримки та іншим спеціалізованим програмам, які допомагають невеликим підприємствам отримати позики у банках.
degli strumenti di garanzia per ottenere prestiti dalle banche.
У 2013 році лише третина підприємців змогли отримати потрібне фінансування. Власники стартапів знають дуже добре, що варто також шукати кошти поза традиційними ресурсами. Чимало звертаються, наприклад, до венчурних інвесторів.
Легко інвестувати у компанію, яка вже має 2 чи 3 мільйони євро обігу. Значно важче зв'язатися з молодими підприємцями, коли знаєш, що можеш втратити все. Це ніби посіяти інвестицію. Задум потрібно підтримувати, щоб отримати нові Фейсбуки та Airbnb.
Ще одна проблема для європейських підприємців – вивести бізнес на міжнародний рівень. Це особливо важливо, враховуючи, що до 2030 року 60% світового зростання прийде з країн, що розвиваються.
Ми повинні пам'ятати, що Європу потрібно вважати внутрішнім ринком, а решту світу розглядати як ринок потенційний навіть для маленьких компаній.
Кількох підприємців на зустрічі у Неаполі обрали для участі у спеціальній програмі для розвитку бізнесу. Ця ініціатива цьогоріч вже створила сотні робочих місць у Європі. Це доводить, що винахідливість підприємців спрацьовує навіть у кризові часи.